Ми в Гутах давно запрошували нас сюди, і ми сьогодні прийшли в будинок культури. І те, що мене вразило, насправді звучання пісні української, а потім ще однієї української пісні.
Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Наталія Павлівна співала і дівчата. Я зайшов на звук, як кажуть, без особливого запрошення, і був, з захопленням я сів, я був глядачем цього колективу. Виявляється, не один я вами захоплювався, тому що ви Криниченька знаменита. Назвіть, як правильно називається.
Народний аматорський колектив української пісні «Криниченька» Гутянського, Криниченька Гутянського сільського клубу філії, як зараз називається правильно заклад.
Як? Криниченька. А як ви називаєтесь правильно?
От так.
Наталія Павлівна?
Горєлова, завідуюча Гутянським сільським клубом філії.
Скажіть, а давно цей колектив у вас існує?
Керівник цього колективу Лариса Сіренко. Вона є художнім керівником і керівником цього колективу.
Колектив був створений у 2004 році. Спочатку ним керувала Суворова Тетяна Васильівна.
10 років.
Зараз вона виїхала, тут не проживає.
А як створиться колектив, скажіть? От взяли, ходили, ходили і створили.
А отак і створюється. Шукаємо гарних, красивих, співучих дівчат нашого села.
А для чого?
Запрошуємо.
Було замовлення створити колектив. Ну тоді могло таке бути чи ні? Чи воно само по собі вийшло?
Ні, не було замовлення. Приходили за своїм бажанням.
По бажанню. Хто хотів співати.
Учасники і доспівалися
Співали, співали і доспівались?
Ну, спочатку була художня самодіяльність, проста
до звання народного. Да.
Ага.
художня самодіяльність, в яку ходили солісти, дуети, тріо, ансамблі, хор перед цим був, колективний був теж ансамбль, а потім уже зібралися такі любителі і такі одаровані, уже виспівані.
Майстри.
Ми вже могли подати заявку на народний. От і ми отримали
Так ви справді народний. В якому році отримали звання народного?
народний.
В 17-му році, 2017 році.
Чорні очка, чорні, ой, я тебе. Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю, кину кужель на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші тучі трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші тучі трублять, нехай мене хлопці люблять.
Я просто дивуюся, що вас не чути десь зараз в Богодухові, десь на площах.
А нас бояться чути.
На площах. Ні, я справді бачу, що цим співом можна заробляти донати для нашого війська.
І ми хочемо.
Ми хочемо і можемо.
Саме головне, що ми хочемо, донатити, допомагати нашій армії.
Я думаю, що люди прийдуть на так послухати вас.
Ми з радістю будемо виступати і готові завжди.
Ми зробили декілька благодійних тут, в приміщенні. Ми робили, ми збирали кошти.
Угу.
І на площі Трошки ми заспівали. А щоб отак от зібрати, зараз такі умови
Ну, не можна, Наталія Павлівна, не можна збирати зараз людей, тому що я зараз приїхав з зони бойових дій, я там буваю досить часто.
не можна.
Я вам скажу, що якщо би зараз ви сказали зібрати людей в Івашках, в Одноробівці, в Лютівці, там ніхто не збирається і розуміємо чому. У вас також, мабуть, ризиковано. Вчора шахед літав, над вами також.
Літав, у нас чути було.
Чути було, да. Ми розуміємо, що ми поряд з таким народом неадекватним, який візьме і кине по скупченню людей. Аматори в Богодухові заробляють кошти. От я робив репортаж із Мурафи. Мурафські аматори заробляють кошти для війська і ведуть волонтерську діяльність.
І Красний Кут, і Мурафа, і Шарівка.
І Красний Кут, да. І там Ірина Карабут, яка очолює громаду, вона також.
Ми виступали в них, ми робили, ми їздили в
Вона всячески способствує цьому.
Да, вона їм повірила.
Лозі.
Тобто ви готові?
Готові. Ми ще, крім цього, їздили до військових у Золочів. Нас возили туди.
До поганців.
Дуже, дуже їм сподобалось.
Угу.
Ми збиралися на свято їхнє прикордонника.
Ще збирались, але не вийшло.
Ми повинні були, ну, вже збиралися, ну, по таким обставинам відмінилося до кращих часів.
Угу. Хочу познайомитись з кожним з вами окремо. Якщо ви не проти, Наталію Павловну ми вже знаємо. Микола Плахотник.
Леонідович.
Доміч Оксана Михайлівна, оператор ГРС.
А ви?
Комаровська Юлія Олександрівна, домогосподарка.
І жінка
А ви?
Книга Наталія Вікторівна, домогосподарка.
нашого охоронця.
Я маняв дівчата.
Працівник клубу Лариса Сіренко.
А, точно, ми ж знайомі. Да.
Ольга Ситник, працівник клубу.
Так.
Ільченко Юлія, костюмер.
Хвостішко Юлія, вихователь дитячого садочка.
Так тут всі наші.
Є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають втомлені літа. З роду в рік кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Це весь колектив, весь.
Ні, не весь. З нами ще хлопці Пономаренко Ігор, який в даний час ходить на репетиції, а Дзюбенко Сергій вже добровольцем пішов, зараз він служить.
А дівчат теж більше?
І дівчат більше на роботі. Наталія Овсянник, і жінки у мене ще є колектив «Горлиця», там теж 7 чоловік.
У вас живий клуб.
Звісно, всі ходять,
У вас сюди люди ходять.
Танцювальний колектив, дітки.
працюємо. І теж,
Є й танцювальний?
Да, є в нас танцювальний колектив, керівник он Ольга Ситник.
да, є.
Дівчата, все буде Україна, дай Бог вам здоров'я. І українська пісня – це також те, що робить нас українцями. Дуже хочеться, щоб вас побільше народу слухало, чуло і насолоджувалось. Дякую за ті хвилини задоволення. Я так випадково зайшов і мені дуже сподобалося. Я думаю, якби був оцей повний зал, то всі б вони аплодували стоячи.
І слава Україні!
Да, вашим словам.
Героям слава!
Ой, йшла я понад лугом, ой, йшла я понад лугом, де мій милий оре плугом, де мій милий оре плугом. Ой, йшла я понад лугом, де мій милий оре плугом, де мій милий оре плугом.